Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще двох захисників. Волинські рятувальники потрапили під обстріл на Донеччині. У Володимирі суд виніс вирок військовому, який в нетверезому стані вбив свого командира. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять сьомого травня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Після важкого поранення у медзакладі помер захисник Олександр Мурар тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Відомо, що у бою з загарбниками чоловік отримав важке поранення у ноги. Лікарі ампутували кінцівки і до останнього боролися за відновлення героя. Відомо, що життя мешканця села Єлизаветин обірвалося двадцять шостого травня. Також скорботна звістка надійшла і до Колківської громади. Повідомили про загибель на війні жителя села Велика Осниця Олександра Пугача тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Життя захисника обірвалося двадцять четвертого травня внаслідок дії вибухової хвилі і ураження уламками. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. На Волині суд звільнив кількох засуджених, які виявили бажання стати до лав Зе Ес У. Детальніше про це та рекрутинг ув'язнених в Україні дивіться у сюжеті мого колеги Владислава Корнелюка.
В Україні офіційно розпочався рекрутинг в'язнів. Зокрема, цьому передував закон, який вступив у силу сімнадцятого травня після підписання його президентом України Володимиром Зеленським. Тож уже понад три тисячі в'язнів подали заяви на умовно дострокове звільнення для безпосередньої участі в обороні України, заявила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. На Волині також є засуджені, які виявили бажання стати до лав Збройних сил України.
Надійшло три подання начальника державної установи Луцький слідчий ізолятор про умовне дострокове звільнення для проходження військової служби за контрактом трьох осіб. Це подань-, ці подання, три подання були розглянуті Луцьким міськрайонним судом двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І, е, за наслідками розгляду цих подань було постановлено їх задовольнити.
Суддя-спікерка Луцького міськрайонного суду Людмила Присяжнюк розповідає, для них ця практика, як і для більшості судових інстанцій, нова.
Серед трьох засуджених, які виявили бажання стати до лав З С У за контрактом, є і молоді чоловіки, зокрема тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Крім того, суддя-спікерка зазначає, аби винести рішення щодо засудженого, береться до уваги чимало факторів.
При прийнятті рішення щодо звільнення умовно достроково цих засуджених, суд керувався тим, що вони виявили бажання бути звільненими і продовжувати військову службу за контрактом. Також для суду були надані певні документи, які надавали підстави для того, що ці особи можуть бути звільнені. Зокрема, крім те, що було їхнє бажання, суд враховував ще їх стан здоров'я, тобто чи людина зможе бути військовим. Тобто усі документи, які свідчили про стан здоров'я, надавалися для суду. Також судом було враховано характеристику цих осіб, які відбували покарання, тобто чи позитивно вони характеризуються за місцем, де відбувають покарання.
Як розповіла Людмила Присяжнюк, нині щодо засуджених уже було винесено позитивне рішення і вони відправляться до військових частин. Варто зазначити, що такою можливістю можуть скористатися лише ті, кому присудили обмеження або позбавлення волі за нетяжкими статтями. Разом із тим, за даними наших джерел, на Волині найбільше клопотань щодо засуджених надійшло саме до Маневицького районного суду. Саме у тій громаді розташована виправна колонія. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», станом на двадцять сьоме травня вісімдесят двоє ув'язнених виявили бажання стати на захист країни. Із тих, хто уже пройшов В Л К, військові частини відібрали тридцять осіб. Тим часом рекрутинг ув'язнених на контракт уже працює наповну по всій Україні. Ось, наприклад, до цього долучився батальйон «Да Вінчі». Про початок переговорів із ув'язненими повідомив представник батальйону Дмитро Савченко, відомий також як «Залізний тато», у Телеграм. Фото спілкування з групою в'язнів однієї з українських тюрем Савченко опублікував у соцмережах. Також відомо, що незабаром до цього долучиться і підрозділ «Кракен».
Із початку року на Волині трапилося сорок дві дорожньо-транспортні пригоди за участю неповнолітніх. Минулого року за аналогічний період сталося двадцять п'ять аварій. Як повідомили у поліції Волині, на жаль, дві дитини загинуло. Це одна дитина-пішохід і одна дитина-пасажир автівки. Загалом травмовано сорок дев'ять дітей. А за аналогічний період минулого року всього двадцять шість. Правоохоронці зазначають, що статистика останніх місяців свідчить про те, що здебільшого діти самі вибігають чи виїжджають на дорогу, не впевнившись у своїй безпеці, та потрапляють під колеса автомобілів. Тож поліція Волині закликає дорослих щоденно нагадувати дітям про правила безпеки на дорогах та самим показувати приклад культурної поведінки на вулиці.
Волинські рятувальники потрапили під обстріл на Донеччині. Зазначають, що це сталося після того, як ворог завдав удару по Лиманщині. Там виникло декілька осередків пожежі лісової підстилки. До одного із місць влучання був направлений піротехнічний розрахунок Де Ес Ен Ес Волинської області. В ході проведення робіт особовий склад потрапив під обстріл, однак, на щастя, ніхто не постраждав. Майже вісім годин вогнеборці протистояли вогняній стихії та ліквідували пожежу на площі тринадцяти гектарів. Володимир Волинський міський суд виніс вирок військовослужбовцю, який у стані алкогольного сп'яніння застрелив командира відділення. Про це пише видання «Західнет». Як йдеться у вироку від двадцять першого травня, інцидент у казармі в селі Овадне Володимирського району стався двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого року. Тоді близько о пів на п'ятої ранку між молодшим сержантом та двома іншими військовослужбовцями виник конфлікт. Обвинувачений, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, взяв автомат А К сімдесят чотири і вистрілив у груди командира відділення. Від вогнепального поранення потерпілий помер на місці, а молодшого сержанта відразу ж затримали співслужбовці. Суд призначив чоловіку покарання у вигляді десяти років позбавлення волі. Крім того, обвинувачений має заплатити дружині та трьом дітям командира відділення понад один мільйон гривень компенсації за моральну та матеріальну шкоди. Далі у нас блок всеукраїнських новин. На жаль, розпочинаємо його з інформації про наслідки атак російської армії на мирні українські міста та села. Так, російські окупанти увечері двадцять шостого травня та в ніч на двадцять сьоме обстрілювали Нікопольський район Дніпропетровщини, пошкодили приватне підприємство і два житлові будинки. На щастя, люди не постраждали. Армія Ер Еф вранці двадцять сьомого травня вдарила двома модифікованими керованими авіабомбами по селу Мартове Харківської області. Внаслідок атаки постраждала шістдесятидев'ятирічна жінка. Також росіяни пошкодили житлові будинки та господарчі будівлі. Окрім того, в день двадцять сьомого травня російські окупанти атакували Холодногірський район Харкова. Відомо про одинадцять постраждалих, серед них загибла жінка. Нелюди вдарили керованою авіабомбою по цивільному підприємству. Є руйнування виробничих приміщень. Також війська Ер Еф завдали ракетного удару і по місту Снігурівка Миколаївської області. Відомо про двох загиблих і п'ятеро постраждалих. Під обстрілом опинилися цивільні об'єкти. Так, внаслідок удару виникла пожежа у кав'ярні, автомагазині та шиномонтажі. Також стало відомо, що кількість загиблих внаслідок удару по будівельному гіпермаркету «Епіцентр» двадцять п'ятого травня в Харкові зросла до вісімнадцяти. Ще сорок вісім людей поранено. Повідомляється, що безвісти зниклими залишаються ще п'ятеро людей.
На Одещині судитимуть чоловіка, який ґвалтував дітей. Про жахливу подію до поліції повідомила мати одного з потерпілих хлопчиків, якій той довірився і розповів, що з ним сталося. Співробітники поліції встановили, що протягом кількох місяців дві тисячі двадцять третього року, користуючись довірою серед учнів однієї з гімназій Одещини, п'ятдесятисемирічний водій шкільного автобуса запрошував хлопчиків дванадцяти-тринадцяти років до свого будинку, нібито пограти з ним в карти, де вчиняв з дітьми дії сексуального характеру. Встановлено, що жертвами зловмисника стали троє учнів ліцею. За даним фактом було проведено низку судових експертиз та зібрано достатню кількість доказів причетності чоловіка до злочинів. За вчинені злочини обвинуваченому тепер загрожує покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. В Україні вперше в тестовому режимі запустили п'яте покоління мобільних мереж п'ять джі. Це зробив мобільний оператор Vodafone. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Інноваційний центр «Промприлад» в Івано-Франківську, офіс Vodafone у Києві, а також офіс Nokia в Гельсінки зідзвонилися за допомогою п'ять джі і перевірили якість зв'язку. Все працює, зазначив Михайло Федоров. Працівники Державного бюро розслідувань викрили посадовця Приморського районного Т Ц К та С П Одеси, який заробив статки на ухилянтах. Про це повідомили у телеграм-каналі Д Б Р.
Протиправна схема діяла в Одеському центрі комплектування з липня дві тисячі двадцять третього року. Тоді начальник відділу несанкціоновано почав втручатися в роботу електронної бази реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» та загалом відкоригував дані щодо ста тридцяти восьми військовозобов'язаних, фіктивно зробивши їх непридатними для військової служби. Така послуга коштувала ухилянтам від чотирьох з половиною до семи тисяч доларів С Ш А та надавала змогу фігуранту заробити щонайменше мільйон доларів С Ш А.
Наразі Д Б Р встановило усіх осіб, які встигли скористатися цією схемою. Частина з них вже встигла виїхати за кордон. При проведенні спільних заходів Д Б Р зі співробітниками Р Т Ц К та С П ухилянти, які залишались на території України, були доставлені до центру комплектування для оновлення даних та подальшої мобілізації до лав Зе Ес У. Тепер посадовцю загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до цієї оборудки.
двадцять сьомого травня Вищий антикорупційний суд продовжив до двадцять сьомого липня термін дії обов'язків, покладених на вже колишнього голову Верховного суду Всеволода Князєва. Однак суд зняв із нього електронний браслет стеження. Про це пише «Українська правда» з посиланням на трансляцію засідання суду. Причиною для зняття електронного браслета стали нібито проблеми зі здоров'ям, на які скаржився Князєв. Мовляв, на електронний браслет у судді алергія, і пристрій, цитуємо, завдає серйозної шкоди його здоров'ю. Нагадаємо, п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року під час отримання другого траншу у чотириста п'ятдесят тисяч доларів США голову Верховного суду і адвоката було викрито на гарячому. ЗМІ повідомляли, що Всеволод Князєв отримав гроші від людей, які діяли в інтересах олігарха Костянтина Жеваго. І до новин світу. Дрон Головного управління розвідки Міноборони України двадцять шостого травня атакував станцію радіолокації далекого виявлення цілей «Вороніж-М», розташованому в місті Орськ Оренбурзької області Р Ф. Про це пише «Українська правда» із посиланням на власні джерела. Відомо, що дрон ГУР подолав понад тисячу вісімсот кілометрів до об'єкта супротивника, встановивши новий рекорд діапазону поразки для дронів «Камікадзе». Наслідки прильотів ще уточнюються. Україна та Іспанія підписали двосторонню угоду про співробітництво у сфері безпеки. Мадрид зобов'язався надати один мільярд євро військової допомоги Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це пише Громадське з посиланням на прес-конференцію за участі президента Володимира Зеленського та іспанського прем'єр-міністра Педро Санчеса. Ми зараз підписали політичний договір, який має дуже важливу роль. Це договір про майбутнє. І це приклад нашої рішучості, щоб надати Україні всі інструменти, щоб забезпечити Україну стабільністю, заявив глава іспанського уряду та додав, що Іспанія стала десятою країною, із ким Київ уклав подібний договір. Зеленський розповів, що Іспанія пообіцяла надати мільярд євро військової допомоги цього року, а загалом йдеться про надходження додаткових п'яти мільярдів євро на період дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять сьомого років через Європейський фонд миру. Палестинське угрупування «Хамас» у неділю вперше за останні місяці завдало ракетного удару по одному з районів Тель-Авіва в центрі Ізраїлю. Ізраїльська армія пізніше завдала удару по об'єкту в Рафасі, який, за даними Цахал, використовували бойовики «Хамас».
Про це пише бі бі сі та сі ен ен. Армія оборони Ізраїлю заявила, що їм відомі повідомлення про те, що удар і пожежа, яка поширилася на табір для переміщених палестинців, спричинили жертви серед цивільного населення, додавши, що інцидент перебуває на стадії подальшого розслідування. Раніше щонайменше вісім ракет було випущено з Рафаха по Тель-Авіву. Кілька ракет було перехоплено, повідомили ізраїльські військові. Повідомлень про постраждалих не надходило. Чинний президент Литви Гітанас Науседа переміг на виборах глави держави. Про це свідчать дані головної виборчої комісії Литви. У другому турі, який відбувся двадцять шостого травня, Науседа здобув підтримку понад сімдесят чотири відсотки виборців. Його суперниця, голова уряду Інгріда Шимоніте, отримала двадцять чотири відсотки голосів. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!